Наші коровки. Вівчики, коровчики. На пастбищі. Наші коровки. Наше стадо. На, на. Юля, Юля, Юля. Бар, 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 бар. На, Юлечка, на, на. Юля, іди сюди. Юля, на, бар, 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 бар. Ха, не хоче. Наші коровки всі. Ой, це будущі коровки. Селянська жизнь. Дивіться, люди, поки село ще держиться, поки ще можна подивитися. Скоро з цією владою вони будуть як реліквія, занесені як вимираючий вид. Ці корови наші, наші кормилиці. З такою владою буде скоро занесене в Красну книгу, як вимираючий вид, як динозаври повимирали, мамонти. Так скоро доведуть і нас, що це буде як і коні, тільки на картинках, що навіть діти наші не будуть знати, що це таке і що воно таке. Оцього, що це за звір, будуть питати. Так що я ж кажу, отак. Поки ще село трошки чухається, поки ще некоторі хазяї держать, поки ще є своє молоко, своє сир, своя сметана, масло, все своє. Так що я ж кажу, скоро буде воно з такою, як у нас.
Влада скоро буде, воно все іщезне, щезне, як поіщезали мамонти і все остальне. Оце буде вимираючий вид. Уже села повмирали, скоро вони доведуть до того, що вимре вся скотина. Все, все ні по чому, все ні по чому. Нічого не стоїть, нічого немає, мучишся над цією скотиною, а вони ж не дають нічого. Ні молоко ціни немає, ні на шерсть, шерсть взагалі немає ціни ні на чого. На м'ясо ціни немає, тільки жирують, кармани набивають, репи тріщать. І все, я ж кажу, скоро буде вимираючий вид тих скотини. Так що, я ж говорю, ніхто ні за що не думає, ніхто, нікому воно нічого не треба. Так що я ж кажу, свинина. Коли таке було, щоб свинина в Україні не цінилася? Це ж самий продукт в Україні, свинина, це самий продукт. Свинина ні по чому. Ні по чому. Як пуста пачка від сигарет, так і свинина стоїть в Україні. Коли таке було? Коли це таке було, блядь? До чого довели ці... Це, та ну, правительство гидко назвати, блядь, я не понімаю. До чого воно йде, блядь, я не понімаю. Отак що ми, я ж говорю, поки ще чухається, ці колхозів нема, нічого нема, нічого. Скотина скоро буде як вимираючий вид. Так що я ж говорю, так як діти, зараз маленькі діти питають за коней, що це таке коняка, то вже я не знаю, то там у городах, напевно, і не знають, що це таке корова, геть і близько. Так що поки ще не, поки держимося, поки люди ще держать, поки держать. Це, поки держиться хазяйство. Там буде видно. Кому понравилося, ставте лайки. Кому не нравится, дизлайки. Підписуємося на канал.